Творець землі і неба, могутній цар, владико всіх світів, звертаюсь у тривозі я до тебе, щоб ти країну мою захистив. Вона, мій Боже, матір'ю ридає, за сином, що з війни не повернувсь. Ніщо її сердечко не втішає, й те, що колись героєм назовуть. Країна плаче, Боже, сиротою, на свіжовиритій могилі татуся. Він на війні платив собою, віддавши молоде життя.
Мій Боже, гине нарід український, riдають діти, плачуть матері. В підвалах тент, де немає світла, повітря, чистої води. В тривозі люди домівки лишають, те, що нажили впродовж життя, себе, свою сім'ю спасають. Куди втечеш, якщо кругом війна? Так хочеться, мій Господи, спокою, отого миру, що недавно був, не цінували ми свою свободу. Війна і спокій сколихнув.